Псалом 73, Псалом Асафа. Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, в кого чисте серце, а я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги, адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечистивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті, їхні тіла здорові. Серед людей, які важко працюють, їх нема. І злидні звичайних людей їх не торкаються, тому гординя стала для них намистом, вони наряджаються в насильство, наче в одежу, їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно погрожуючи насильством. Проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі. Через те за ними тягнеться і народ мій щедро черпаючи собі їхню воду. Їй кажучи, як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому? Ось такими є нечистивці, вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки. Тож невже надаремно не я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої, щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих докорів. Але якби я сказав, буду говорити, як вони? То став би я зрадником роду твоїх дітей. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не ввійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Справді, ти ставиш їх на слизькому шляху і прирікаєш їх на руїну. Як же несподівано приходить їх спустошення, вони зникають і хоплені з жахом гинуть, як після пробудження забуваються сновидіння, так, Господи, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнене, гіркоти, я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збожеволів, нічого не розуміючи, я був перед тобою, наче тварина. Тепер же я постійно з тобою, ти тримаєш мене за праву руку. Провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого, крім тебе, маю на небесах, і коли я з тобою нічого не хочу на землі. Хоча моє серце і моє тіло знемагають, однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть, ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Моє щастя в тому. Щоби бути близьким до Бога. На тебе, владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі діла Твої.